Доброго дня, дітки! Погляньте на картинку. Що ви бачите перед собою? Це деревце. А хто на ньому живе? Пташечка. Дітки, послухайте казочку про пташечку. Розкажу вам казочку не просту, а про одну пташечку чарівну. Залетіла пташечка у мій дім і сказала весело: "Цвір, цвірінь". Я зловила пташечку, обняла, зернятка і водицю їй простягла. Відвернулась пташечка і каже: "Ні, ти мене на вулицю відпусти. А чому ж не хочеш ти лишитись в моїм будиночку у теплі? Дорожча воля, ніж тепло, ніж твоя водичка і зерно. На свободі вдосталь усього є. Та на мене матінка і тато жде. Там моя родина, там моя сім'я, а без них від туги загину я. Зрозуміло, пташечка, відлітай до своєї матінки, у свій край, хай зустріне радо тебе рідня, бо порадію щастю цьому і я. Полетіла пташечка, і з вишини донеслись до мене дзвінкі пісні. Так раділа сім'я птахів. І досі під вікном чую я цей спів. Дітки, а скажіть, будь ласка, чому пташечці було сумно? Чому не захотіла жити у мене? Тому що вона хотіла на волю до своєї сім'ї. Дітки, а що таке сім'я? Навіщо нам потрібна сім'я? Сім'я – це наші найближчі люди. Це тато, мама, дідусь, бабуся, сестрички, братики. Діткам дуже добре живеться у сім'ї. Їх люблять, про них турбуються і дбають. Кожна дитина від народження має право жити у сім'ї. Сім'я – це ваші найдорожчі люди.
До побачення, малятка!